Наскільки підло українські націоналісти, українські журналісти, українські русофоби продовжують маніпулювати страхом, продовжують активно просувати оцей от наратив, що якщо зараз ми там здамося, якщо зараз ми заключимо якийсь там мир з Росією, то вони потім все одно прорвуться, до нас проб'ються, прийдуть, всіх там зґвалтують, заріжуть. От продовжують нам нав'язувати цей страх, продовжують завдяки маніпуляції цим страхом промивати мізки усім нашим солдатам, які жертвують своїми життями і здоров'ям, йдучи в піхоту, в штурмові бригади, віддаючи своє життя через те, що їм нав'язали цей страх, що якщо ти зараз не помреш, не скалічишся, то завтра там ти все одно помреш та скалічишся, тільки вже у себе вдома і ще й всі твої близькі постраждають. Як багато мені військових казали, що я не хочу воювати там ні за яку Україну, ні за яких українців, але я продовжую воювати, тому що я знаю, що якщо я не буду продовжувати воювати, то за мене ніхто не піде на війну, і тому я продовжую цей шлях, щоб росіяни не прийшли там до моєї сім'ї. І це дуже така максимально підла маніпуляція, тому що вона ґрунтується на сліпій недовірі до росіян і сліпій такій злобі на росіян. Я навіть це не можу назвати ненавистю, тому що ненависть – це як любов, це дуже сильне почуття, яке може відчувати тільки жива людина до іншої живої людини. А тут саме сліпа злоба, яка насправді нічим не обґрунтована, окрім як дуже такими хитрими європейськими та американськими маніпуляціями, які почалися з риторики минулого президента Америки Байдена. Коли під мікроскопом розглядається кожен там військовий злочин кожного російського солдата, і максимально на цьому акцентується увага, що так буде з кожним, якщо ми не припинимо по-тупому вбивати всіх росіян, виробляти там тисячі дронів і дронами їх палити, що наш єдиний порятунок – це продовжувати бити, бити і тиснути, тиснути на росіян.